Я виконала ось такі позначення. Це лінія кромки виробу, це лінія згину тканини для підрублення виробу. Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі ще одна із ідей, яку я виконую на домотканному гребінному полотні номер 20. Я згинаю по цій лінії тканину, бачите, і приметую допоміжною ниткою. Ширину підгину тканини можна підлаштувати під власний виріб. Я висмикую нитку із тканини. Загинаю ріжок виробу по ось цих точках. Ось це лінія зшивання куточка. Висмикую нитки у напрямку куточка, протягую на виворітній бік, закріплюю. Закріплюю робочу нитку, яку я висмикнула із тканини. І захоплюю по дві нитки тканини, виконуючи підрублення виробу.
Завершую, нитку закріплюю.
З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.